Христос воскрес, радіє все в природі, своїм промінням сонце шле з небес. На землю радість всім народам. Тепло світкує він воскрес. Христос воскрес, свідчить трава зелена, хоч ще мала, все ж лине до небес. Отцю віддати честь неоцінену за те, що Син Його Христос воскрес, Христос воскрес, свідчить воскресло, вітає творіння все, даючи йому честь. Сама найменша пташка й та співає чудову пісеньку «Христос воскрес».
Христос воскрес, я хочу те співати ту дивну пісню Богові небес, Його ім'я достойно величати за те, що Син Його Христос воскрес. Христос воскрес, давно вже світить сонце, але світ грішний спить ще майже весь. Прокинься, поглянь, сердечне віконце, Спаситель твій воістину воскрес. Христос воскрес, о люди, не вагайся, своїм гріхам же поклади кінець, з народом Божим назавжди ти з'єднайся і разом з ним кажи: Христос воскрес. Амінь.